Приидіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, алілуя, алілуя.
Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри в Христі! Сьогодні, в першу неділю після зіслання Святого Духа, наша церква вшановує пам'ять всіх святих. І в храмі звучить Євангеліє від Матея. Сказав Господь: кожен, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто зречеться мене перед людьми, того і я зречуся перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше мене, той мене недостойний. Хто не бере хреста свого і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тоді озвався Петро і сказав до нього: ось ми оставили все і пішли за тобою. Що отже буде нам? Ісус відповів їм: істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син Людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на 12 престолах, щоб судити 12 поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля імени мого покине дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або поле, у 100 раз більше одержить, і життя вічне наслідить. Багато з перших будуть останніми, а останні першими. Чому, власне, сьогодні церква вшановує пам'ять всіх святих? Чому воно є поставлено в цей літургійний період? Справа в тому, що це є перша неділя після зіслання Святого Духа. А святість – це є плід Божого діяння в нашому житті.
Ті люди, яких ми називаємо святими, це люди, які дозволили Богові діяти у своєму житті, пустили їх у своє серце, свою душу. Це люди, через яких Бог працював, через яких Святий Дух плідно міг працювати у цьому світі. І також, коли говоримо про святих, то ми думаємо найперше про тих людей, яких церква вже проголосила святими. Тобто, після певного процесу беатифікаційного, процесу канонізації, церква визнала, що дана особа у своєму житті так жила, що вона зараз є в небі. Адже святі – це є ті, які є в небі, в першу чергу. Але поряд з тим є багато людей, в житті яких не було таких процесів. Це є люди, які не проходили беатифікаційні, канонізаційні процеси, але тим не менше вони є святими, вони є в небі. І сьогодні церква, щоб не забути ні про кого, згадує пам'ять, власне, всіх святих, всіх тих, які є вже в небі, які є вже в церкві прославлені. А це можуть бути навіть наші рідні, наші родичі, наші батьки, дідусь, бабця, якісь люди із нашої родини, які вже відійшли у вічність. Але ми знаємо, що вони за своє життя настільки сильно любили Бога, настільки сильно любили інших людей, допомагали іншим, жили добре, жили добре християнське життя, жили згідно Євангелії, старалися жити згідно Божих заповідей, що ми маємо також таку впевненість, що вони є в небі. Тим більше, якщо знаємо, що вони відійшли з цього життя так, що вони примирилися з Богом. Вони прийняли святі тайни, покаяння і, найперше, також святу тайну Євхаристії. Отже, вони були тут на землі з Богом, і вони відійшли у вічність так, що вони були з Богом. І це є святість – бути з Богом. Чи тут на землі, чи у вічності. Але то є та аксіома, така догма, що ніхто не може бути у вічності з Богом, якщо не є у вічності з Ним вже тут на землі. Тому сьогодні також церква хоче нам нагадати про ще одну дуже важливу річ. Про те, що ми маємо бути святими.
Так, ми маємо бути святими. Інакше не можемо потрапити до неба. І ця святість на землі – це є також життя з Богом. Життя в наших щоденних турботах, життя в сім'ї, життя на роботі, життя в колі друзів має бути з Богом. І тому звертаю нашу увагу на слова Євангелії, що щойно ми чули. Адже в цьому Євангелії є такі ключові моменти, коли Христос як би то хоче нам сказати, хто є святий, або які є ознаки або характеристики людини, яку можемо назвати святою. Найперше каже, хто мене визнає перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Отже, перший критерій святості – це визнавати Христа, визнавати Бога у своєму земному житті. І що це означає визнавати Бога? Це не тільки, скажімо, такі великі речі, як визнати Бога перед великим натовпом людей, захищаючи якісь правди віри, на якихось соборах вселенських, як то було в історії людства, коли були якісь єресі, то збиралися єпископи з усього світу, і вони захищали правду віри, захищали Бога, визнавали правдиву віру. Ні. Визнавати Христа, визнавати Бога, це також стосується нашого щоденного життя. Можемо собі подумати, що скільки разів то трапляється, можливо, навіть у сім'ї. Між батьками, дітьми чи з родичами, трохи дальшими, що думки не співпадають. Кожен має інший погляд. Скільки разів зустрічаємося з таким явищем, що бабка йде до церкви, а діти, внуки лишаються вдома. Чого? Вони ще не війшли, скажімо, в такій глибокій мірі у життя в святості, вони ще не відчувають, можливо, настільки потребу Бога в своєму житті. Але та бабка, яка йде до церкви, вона визнає Христа і вона каже дітям, каже внукам, що ви також маєте йти, тому що сьогодні є неділя, чи сьогодні є праздник.
І ви маєте визнавати, що ви є християнами, не тільки колись ви були хрещені, але ви маєте в своєму житті кожного разу визнавати, що ви любите Христа, ви любите Бога, ви хочете молитися, ви хочете йти до церкви, ви хочете брати участь у житті церкви через приймання святих тайн. А може бути таке, що, і то не раз зустрічаємо, наприклад, діти, які ходять на катехизацію чи проходять підготовку до першого святого причастя, вони більше ходять до церкви, більше починають жити тим христовим життям, аніж їхні батьки. І навіть, може то парадоксально, але в неділю чи в свято діти йдуть до церкви, а батьки лишаються вдома. Хто кому який приклад дає? Хто як визнає Христа перед людьми? Але також можемо йти далі, визнавати Бога, визнавати Христа в нашому житті можемо дуже часто в сьогоднішньому суспільстві, тому що дуже багато людей не думають по-християнськи і не живуть по-християнськи. І що є парадоксально, дуже багато з цих людей визнають публічно свої погляди. Вони навіть проводять різні акції, щоб якось підкреслити свою належність до тої чи іншої групи. І сьогодні бачимо, що, наприклад, є великі рухи, які хочуть підтримати аборт, тяжкий смертельний гріх, або одностатеві шлюби, чи різні-різні речі, які аж жахають нас. А християни, в свою чергу, дуже часто мовчать. Дуже часто вони не йдуть проти цих рухів. І це не треба розуміти, що там є церква, там є єпископ, там є священники, най вони собі говорять. Ні. Це кожна людина, кожен християнин має сказати своє слово. І може статися таке, що в колі наших друзів яка жінка хоче йти, скажімо, на аборт. Тоді нашим християнським обов'язком є відговорити цю жінку чинити цей гріх, навести всі можливі і неможливі приклади і позитиви для того, щоб зберегти те життя. А часто ми не визнаємо Христа, а просто це може бути так, що ми мовчимо, нічого не кажемо, або навіть деколи підтакуємо на гріх.
І тут кожен сам собі має дати відповідь, наскільки живе у ньому Бог, наскільки живе Святий Дух і наскільки є та людина святою. Іншим виміром святості є те, що нікого ми не можемо любити більше, аніж Бог. І каже Христос, хто любить батька або матір, чи далі каже жінку, дітей, все інше. Якщо хтось щось любить більше, ніж Бога, не є достойний Христа, не є достойний Бога, не є достойний вічного царства. Дорогі в Христі, минуло тільки декілька десятків років з того часу, як ми могли бути живими свідками такого свідчення багатьох людей нашої Мукачівської греко-католицької єпархії. Дуже багато священників, які мали жінку, мали дітей, мали добробут, мали все, то могли покинути і засвідчити Христа, ідучи на 25 років заслання до Сибіру. І вони цим самим показали на своєму житті, що вони люблять Бога більше, ніж будь-що, ніж батьків, дітей, жінку, поле, будь-що. І це є живі свідки нашої віри. Це ті люди, яких ми можемо називати святими, хоч не для всіх ще є той канонізаційний процес завершений. Але маємо також, наприклад, визнано блаженним нашого владику Теодора Ромжу, який віддав своє життя за вірність Христу, за вірність католицькій церкві. Це є героїчне свідчення. Але, може, хтось скаже з радістю чи сумом, ну сьогодні є часи такі, що не треба йти в Сибір. Ніхто не буде мене карати за те, що я є греко-католиком чи ходжу до церкви. Так, дорогі в Христі, але це не означає, що ми сьогодні не маємо можливості свідчити Христа у нашому житті. Що ми не можемо своїм життям показувати, що ми Бога любимо понад усе. Бути святим, бути з Богом. Це є первинна мета людини. Бо людина, яка живе без Бога, вона не може бути елементарно навіть щасливою. Вона не має надприродної радості у своєму житті. Вона не має кінцевої мети. Вона не бачить своє життя в спільності з усіма.
Бути святими закликає нас також і церква кожного разу. Якщо ми є уважні на Божественній літургії, то бачачи, як здійснюється малий вхід, тобто коли священник несе Євангеліє, виносить перед царські двері, підносить, каже премудрость прості, перед тим він має таку тиху молитву, яка називається молитвою благословення входу. І в цій молитві він каже: благословений вхід святих твоїх. Це означає, що люди, які є в церкві, які входять до церкви, це мають бути люди святі. Люди, які можуть прийняти Бога. Люди, які можуть причащатися, приймати Пресвяту Євхаристію. Бога називаємо святим, співаючи «Свят, свят, свят», чи «Святий Боже», чи різні інші пісні Божественної літургії. Але також особливий кульмінаційний момент приходить перед святим причастям, коли священник, піднімаючи Пресвяту Євхаристію Агнець Божий, каже: «Святеє святим». Бог, який є джерелом святості, який є абсолютна святість, хоче прийти до тих, які є святими, які намагаються бути святими, які хочуть жити у святості. І ми відповідаємо: єдин свят, єдин Господь Ісус Христос. Чому? Тому що тільки Бог може нас освятити. Наша святість прямо залежить від Бога. Наскільки ми впустимо Бога в наше життя, настільки ми зможемо бути святими. І навпаки, наскільки ми перегородимо шлях Богові до нас, до нашої душі, до нашого серця, тим більше ми будемо віддалятися від святості. Дорогі в Христі, Бог є нашим освяченням. Бог є нашою допомогою в цьому житті. Бог є дивний у святих своїх. Божа святість в цьому світі виявляється через наші діла, через наші добрі діла, через наші святі діла, через нашу святість життя. А тож, якщо ми називаємо себе дітьми Божими, християнами, то ми не можемо принести сором на голову, так би мовити, нашого Небесного Отця. Бо є так, що діти приносять сором своїм батькам. Ми маємо жити в святості, бо наш Отець Небесний, наш Бог є святим.
І тоді ми будемо жити з Ним тут, на землі, і вічно в небі. Тож, дорогі в Христі, стараємося використати всяку допомогу Божу у нашому житті, щоб бути святим на славу Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Придите, поклонимся и припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. О святих диверсій поющия Ти. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя.